Хто такі випускники?
Випускники – це школярі. А вони читають, пишуть. Ну, не дуже легко їм. І ще вони читають книжки, букварі. І навіть ці сказки інтересні.
А чому їх називають випускниками?
Бо вони випускні, бо вони вже випускні.
А звідки їх випускають?
Випускають із садика, щоб вони пішли в школу. І узнали добре знання. І ще щоб читали, писали в школі. Це дуже інтересно писати і читати.
А чим це цікаво?
Цікаво, там буквы разные интересные, которые ты еще не знал. И очень, преочень интересные буквы, которые они, например, тысячи два пишется вот так. Так.
А скажи, будь ласка, ти випускник чи ні?
Я випускник. Я перейшов в другий садик. Я ходил в зернятку, но теперь окончил зернятку. Скоро я пойду в школу настоящую.
Хто такі випускники?
Він ходить на параді, прическа красивий там. Я була колись на параді. І там дівчинка стояла з подружкою моєю. Вона старша мене.
А звідки випускають випускників?
Дома.
А навіщо їх випускають?
Щоб вони на параді були.
А ти вже випускниця чи ні?
Ще ні. Там тільки взрослі. Там.
Тобто з садочку тебе ще не випускають, ти ще лишаєшся в садочку?
Да.
Що випускаються в школу або в інститут, йдуть на роботу.
А навіщо їх випускають?
Що вони знайшли своє багаття. І ще, щоб вони стали розумні і ходили на роботу.
А ти випускник?
Да.
Ти звідки випускаєшся?
Не знаю.
А чому ти думаєш, що ти випускник?
Не знаю. Бо я вже в школу випускаю в цьому році.
А як ти думаєш, навіщо тебе з садочка випускають у школу?
Що вчитись в школі. І ще добре букви знати.
А тобі хочеться в школу?
Ні.
А чому не хочеться?
Бо там вчитися. А я не хочу вчитися.
А чому ти не хочеш вчитись?
Не знаю. В школі довго сидіти. І там скучно, довго. Тому я і не хочу в школу.
В садочку краще.
Да.
А чим тобі в садочку краще і за чим ти будеш сумувати? От те, що в садочку було, а в школі такого не буде.
Не знаю.
Ну, що тобі в садочку подобається?
Ну, те, що ми ходимо на вулицю. Їжа добра.